Так, що в нас сьогодні? шістнадцяте нуль шосте, вівторок. Їду зараз на дальняк, дивитися соняшник, що там у мене. Ну я ж кажу, буду робити міждурядку десь в п'ятницю. Їду і не знаю, наверно, там пиздець травою підзабило його. Короче, буду мучитися. Ну це я так думаю, зараз приїду, там може вообще пиздець. Так, собака воно за мною теж на осмотр їде. Так, прям, зараз по путі заїдемо тут іще одне поле у мене семечка. Ну оце саме хуже поле. Получається схожість там, наверное, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну буду дивитися, що там, що там і як там. Семечка та пропала, щось під'їло. Чи може такі семена, як то кажеться. Ну, зараз будемо дивитися. Все, зараз приїду. Так, приїхав на поле. Моя семечка, звісно, рідкувата. Зараз будемо дивитися. Я ж кажу, що там з семенами. Предварительно, що тут не вийшло? Не вийшло просто достать, достать до влаги. Там, де достало до влаги, вискочило все. Де не достало, лежить в землі. Земля влажна. Ну, дощ, дощ хороший пройшов, намочив землю. Ну, ось як можна наблюдати. Скажу, так не буду сильно розривати. Так, ось ось семечка вже, вернее, вилізло з семечки. Все воно тільки починає соняшник всходить. Короче, пиздець. Цей вже от такий, а цей де не посходив, тільки не поключився. Ну все, всхожість є. Ось все. Ось він весь, весь, весь вже поключився. Я там знаю, чотири-п'ять днів він повилазить. Ну просто ж, що воно буде, я ж кажу. Цей, цей вже отак от. Мені чуть не по коліна. Ну, я ж кажу, цей буде, блядь, по коліна, а цей, що повилазе, буде там пару сантиметрів. Да, звісно, херовенько, що він не весь влаги достав, не зійшов. Ну оце в мене, мабуть, саме хуже поле по всхожості.
Ну, радує те, що ось як можна на, на відео бачити, що е, рі- рідко, ну на самом деле там, де немає соняшника, він ще в землі, він весь поключився. Він, я ж кажу, якась неділя, він весь повилазе, то кучність буде сімочки. Все буде порядок, і рядки, і все, тільки ж рядки будуть разнообразні. Там буде по пояс сімочка, а там по коліна. От така буде різниця. Ну, нічого, будемо знімати, дивитися на той год, делать выводы, як і що, треба буде, я ж кажу, та, думаю, на той год, якщо буду сіяти семечку, то пораньше її посіяти, а там як буде. Так. Подивимося, як воно, я ж кажу, рядки не повні. Не повні за те, що просто-напросто не достало влаги. Я вже думав, що семена може погані, чи там іще щось. На самом деле все порядок, нормальні семена. Я ж кажу, де повсходив, шикарний соняшник, він, ну, реально красивий такий, пукатий. Все чітко. Тільки один бок, один бок, що просто не достали влаги. Ну, що ж поділаєш, нічого, будемо справлятися. Так, ось вже доїжджаємо до поля мого з семочкою. Так, от таке поле. Коротше, семочка вже в принципі повилазила, тільки ж трави до хрена. Подивимося, завтра на місто з'їздю, а потім вже десь коли в п'ятницю, з самого утра пораньше, треба за день шурнути цей кусок. Ну, кусок здоровий тут у мене. Я ж кажу, тут одним куском п'ятнадцять гектар. Ну, зараз підемо подивимося, що воно тут відбувається. Я саме більше переживав за це поле, щоб його не забило травою. Бо то, що пішов дощ, пішов дощ і пішла одновременно і трава. Ну, я ждав, щоб трошки припіднявся соняшник. Ну, він припіднявся, в принципі, в принципі, я б не сказав би, що сильно воно грязне. Ну, міждурядочка зробиться, воно своє, своє покаже. Отакий соняшник. Пойдет, в принципі. Такий красивий. Я ж кажу, це цей соняшник, де я брав в обичних мішках. Чудак сказав, розсипне, типа дешевше буде. Ну, просто не за те, що дешевше я брав, за те, що я брав три, три вида, три різних вида соняшника. І оце на скількох? Два, на чотирьох полях оце три вида оцих сіяв.
То оце от таке. Ну, в принципі, в принципі, що тут? Березка. Ну, а нічого такого. Я так дивлюся, рядочки красиві, рядочки видно. Звісно, кучність. Ну, кучність невелика, я навіть знаю, в чому проблема, що невелика кучність. Бо то, що елементарно не достало влаги. Це в мене на всіх полях сіяли одною сівалкою. І я так зрозумів, що сівалка глибоко не заглубляє. У мене на всіх полях, оце можемо як бачити, що ну як, не сильно кучно, там де-не-де немає. Ну, це буде де-не-де, це зараз після доща воно просто елементарно повилазить і буде та сімочка, я ж кажу, по коліна, а, а ця де зараз повилазе, вона буде десь, ну, коротше, таке, звісно, поле. Так, щось зриюся, нічого не можу знайти. Так, де ж воно тут в рядок, може, не попав. А, ось все. Найшов. Короче, от така картина. В общем, семечка ось розкуш... розключилась, ось лушпиня. А ось семечка. Дощ пройшов, і вона вся посходила. Тобто ця ось, як ми бачимо, така, а ось рядом отака. Це тобто буде в них разниця пиздець. Разниця буде капітальна. Я ж кажу, ця, блін, тільки-тільки прийнялась. Ну, слава Богу, що дощ прийшов. Прийшов дощ, от вона й попринімалась семечка. Ну просто що я не знаю, як воно що буде. Ну вже зимою буду лежати, дивитися, передивлятися, і вже буду знати, що як і до чого. Я ж кажу, ця отака вже. Отака. А ця тільки, тільки прийнялась. Ну, слава Богу, що дощ, дощ капітальний пройшов, такий, що промочив капітально. І ця де сімочка у мене лежала, вона не посходила. То благодаря цьому дощу вона вся повсходить. Ну тільки ж буде перепад великий, я ж кажу, якщо ця сімочка вже зараз отака вона, а ця тільки рядом, де не повсходила, вона тільки попринімалася. Ну, то все херня. Я, я ж кажу, перший год я так, що трохи почав типа займатися землею. В принципі, нормально, нормально. Рядки видно, все є. Я ж кажу, там, ну, навіть на відео видно, що не сильно кучно рядки. А ну, не кучно, бо то, що елементарно сівалка не достала влаги. І ото воно отак. Тобто якийсь дві-три неділі пройде, приїду в міждурядку, то есть зараз раза два ще зроблю за неділі дві-три. Потім приїду, буду знімати, тут кучність буде капітальна, ну тільки ж, тільки ж, що буде перепад, та буде по пояс, а та по коліна. Ну, що поділимо, зараз ще з'їздимо в край, подивимося.
Так, ось рядом сусідський соняшник, ну він, звісно, вже такий рослий. А от, а рядом ось мій. Такий ще маленький. Це тут я в краю батька трошки брав семочки, досівав, як ради експеримента. Ну не знаю, подивимося вже, коли він виросте, по шляпках, як там і що. Ну, це таке. Так, от таке в мене поле. Ну, в принципі, на відео воно видно, рядки, порядок, все є. Влага на полі є. Один, один бок на всіх полях. Ось от дивлюсь, у мене чотири поля семочки. Це, в общем, там тридцять гектар. Ну, я дивлюсь, один великий мінус, що тупо оця херня получила, що сівалка влаги не достала. І буде основна маса сім, ну, основна маса в схожості буде десь, ну, семочки, по, ну, допустим, там по пояс. А вторий заход, який після доща це повилазить, буде по коліна. То є різниця по пояс і по коліна буде семочка. От така різниця буде. Оце єдинственний бок. Ну, а так, в принципі, я довольний. Все нормально. Самий більший мій страх був, що вона не повсходить вообще. Оце саме більше. А так, раз зійшло, все порядок, ну і слава Богу. Все, прям далі. Ну, в принципі, на сьогодні осмотр провів, все порядок. Завтра на місто з'їздю, у п'ятницю Гарі, і треба пробити оце поле. Тут я ж кажу, тут на півдня роботи, ну п'ятнадцять гектар, я думаю, на один трактор попросю батя, може поможе трохи, та проб'ємо. І я думаю, дам воздуху, проб'ю і буде шикардос. Так, все, їдемо. Так, собака збоку, все порядок.